Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на нашому YouTube-каналі. Мене звати Вікторія Клименко, я хед клієнтського сервісу в компанії GoIT. І сьогодні ми поспілкуємося з випускницею курсу Fullstack Online Тетяною. Таня, привіт, рада тебе вітати. Розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш і на якій позиції?
Зараз я працюю fullstack розробником, працюю я на фріланс-біржах, маю невеличку команду і разом ми виконуємо замовлення саме на фріланс-біржах.
Якого роду це замовлення зазвичай, що найчастіше робите?
Зазвичай це різного плану замовлення, це може бути як звичайна верстка, так це якісь скрипти на JavaScript, або, наприклад, як зараз ми виконуємо повноцінний проект на стеку MERN, це інтернет-магазин.
Угу. Як давно цим почала займатися? Скільки вже працюєш там?
Ну, працюю я зовсім недавно, тобто десь це приблизно два-три місяці, але доволі непоганий результат як для початку.
Клас. А скільки людей в команді?
Нас всього троє. Це невеличка команда.
Угу. Це fullstack розробник ти, хто ще?
А всі ми троє, ми маємо один той самий стек.
Угу. Дизайнерів поки не наймаєте, вистачає власного креативу.
Дизайнери в нас є знайомі, але на зараз немає такої потреби.
Угу. Круто. А розкажи, будь ласка, чим ти займалася взагалі до ай ті? Ким працювала або хто ти за освітою?
До ай ті я, в принципі, не працювала, так як я ще навчалась. Моя спеціалізація була напряму пов'язана з комп'ютерними технологіями, науками. І, в принципі, я зразу знала, що я хочу обрати напрямок ай ті, але ще не могла вибрати, який саме шлях, яку мову вивчати.
Як взагалі знайшла нас і чому обрала саме курси для себе?
Знайшла вас я по пораді, мені порадили вас, і коли я відкрила сайт, я зразу побачила full-stack розробника, і мене це зразу зацікавило, тому я вирішила зразу обрати саме цей курс і завершити його.
Розкажи, будь ласка, взагалі, з якими труднощами стикалася під час навчання на нашому курсі? Що, можливо, було складно або морально, або саме вивчити якісь матеріали було складно?
Я навіть такого не згадаю, тому що я мала знайомих на потоці, я могла спитати, я могла задати питання і почути відповідь, і мені могли пояснити, тому це доволі так сильно полегшувало моє навчання.
Розкажи, будь ласка, чи були моменти, можливо, коли опускалися руки, коли думала, що це не твоє, коли хотілося здатися, чи такого також не було і завжди була підтримка?
Такого також не було, тому що я обрала цей шлях, і я вже ним йшла, і в мене не було е, такого шансу, як повернути назад і обрати якийсь інший шлях в цьому житті. Тому ось.
Угу.
А взагалі, коли обирала для себе ай ті, яке уявлення про ай ті було і чому саме ай ті обрала?
Не знаю, ще, напевно, я в школі познайомилася саме з ейч ті ем ел і сі ес ес. Якось в той момент я вирішила так, мені це подобається, я хочу це вивчити більш досконало. І вже коли я підросла, змогла, знайшла в собі сили і знайшла курси, і вирішила, вирішила остаточно змінити своє життя і вже саме стати ай ті-спеціалістом.
Знаю, що під час твого курсу якраз і розпочалась повномасштабна війна, а взагалі це доволі таке стресове, а, стресова подія для кожного. І як справлялася зі стресом? А, і чи хотілося повертатися до навчання, чи хотілося навпаки його відкласти, можливо? А, розкажи, як війна повпливала на твоє навчання?
А, так, було складно, але мені пощастило, і я зустріла початок війни не в Києві, я була в своєму рідному місті. Е, також дуже сильно допомагала це підтримка близьких, друзів, е, і дуже була велика пауза у навчанні саме. І це дало час якби змиритись з тим, що відбувається, і якось повертатись до нормального життя.
Угу. Як адаптовувалася до блекаутів, при тому, що потрібно здавати домашні роботи, писати проект, як взагалі виходила з цих ситуацій?
А мені також дуже сильно пощастило, я з Західної України родом, тому з електроенергією там ситуація була набагато краще, ніж в інших містах.
Угу. Ти е, очікувала на Західній Україні, коли були блекаути?
Так, я була в своєму рідному місті.
Угу, зрозуміло. А розкажи, будь ласка, які моменти з навчання, можливо, згадуєш з теплом, а, можливо, є що пригадати, якісь класні історії, або просто, можливо, в команді добре спілкувались. Розкажи щось приємне з навчання.
О, якщо чесно, я дуже любила командні проекти, це найкращий, напевно, період навчання. А там я якраз то і познайомилась з одним із своїх знайомих з курсу. Ви, напевно, його також знаєте, це Андрій Лясота. Він також зараз працює вже на посаді бекенд-розробника, якщо я не помиляюсь, останній раз ми з ним спілкувались. І це, знаєте, подарувало живе спілкування, симуляцію справжньої роботи, симуляцію роботи в команді, комунікацію. І це доволі крутий досвід.
Чому найбільше навчила така командна робота на курсі?
Комунікації, напевно. Ось це софт-скіли дуже сильно прокачують, тому що софт-скіли дуже важливі як в житті, так і в роботі.
Угу. Так, дійсно, ти маєш рацію, тому що іноді здається людям, що якщо ти йдеш в розробку або ти станеш фулстек розробником і так далі, то ти будеш сидіти один в закритому офісі, в кабінеті, тебе ніхто ніколи не буде бачити і з тобою спілкуватися не потрібно буде. Але це насправді не так, і спілкування все одно дуже важливо навіть в ай ті. Розкажи, будь ласка, коли почала готуватися до співбесід, до працевлаштування і взагалі з якого етапу курсу почала задумуватися над цим?
Я, напевно, про це почала задуматись десь під кінець курсу, тому що я зробила велику паузу після закінчення, я нічого не шукала, я, ну, хотіла зробити паузу у своєму житті. І вже після, десь, я не згадаю, якщо чесно, вам не скажу правду, почала готуватись, повторювати весь матеріал, готуватись по питанням до співбесід.
Угу. Чи були в тебе співбесіди до якихось певних компаній?
Так, були співбесіди, проходила, в одній я навіть встигла попрацювати, тому є досвід.
Угу. А, розкажи детальніше взагалі, в які етапи проходять співбесіди, скільки їх в тебе було?
Ну, зазвичай це два етапи. Перший етап – це знайомство, а другий етап – це була вже знайомство з самою командою, з тімлідом і так далі.
Угу. Перший етап зазвичай проходить по телефону чи в онлайн форматі, а які питання, можливо, ставлять, пам'ятаєш?
Це по-різному. Це залежить від людини, від команди, від компанії. Тобто це може бути або онлайн-зустріч, або телефонний дзвінок, може бути, або просто навіть лист.
Розкажи, будь ласка, на твою думку, чи кожен може взагалі потрапити в ай ті?
А на мою думку, так. Тут головне бажання і головне не малювати собі ілюзій. Тобто це також складна робота, і тут потрібно працювати, постійно вчитись, але кожен може це зробити.
Які взагалі софт-скіли і тех-скіли допомагають вам класно працювати в команді?
Взаємодія, комунікація. Ми побудували свій день так, що ми кожного дня проводимо мітинги. Тобто комунікація дуже важлива, і також дуже важливо це дотримуватись дедлайнів, обрати на себе відповідальність за свою роботу і виконувати її чітко.
Що б ти побажала нашим студентам? Що б ти хотіла від себе побажати їм?
Вірити в себе, вірити в свої мрії, цілі і ніколи не здаватись. І це стовідсотковий результат того, що у вас все вийде.
Дякую тобі дуже, що погодилась на це інтерв'ю, поділилася своєю історією, своїм досвідом і також дала поради для наших студентів. Я впевнена, вони будуть дуже цінними для них.
Так, дякую вам, всім гарного дня.
Друзі, дякую, що дивилися цей ролик до кінця. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте пальчики догори та до зустрічі в нових відео.